Так, все, розпочинаємо. Всі збирайтеся скоріше, грамотійко нас чекає. Сіли рівно, всі тихенько, вже розпочинаємо. Не забув грамотійко до нас завітати, щоб знову про речення розповідати. Доброго ранку всім! Зараз у нас заняття з грамоти. На минулому занятті ми вчилися складати речення за картинкою. І дізнались, що речення можна записати за допомогою схеми. Давай пригадаємо, як же ж позначається слово. Слово позначаємо ось такою довгою горизонтальною рисочкою. А ось маленька вертикальна і горизонтальна рисочка, які утворюють ніби кутик, позначають завжди початок речення, тому що перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. В кінці речення може стояти або крапочка, це значить, що речення закінчилось, дія завершена. Може стояти знак питання, якщо про щось в реченні запитують, або знак оклику. Цей знак ставлять, коли щось емоційно і голосно про щось повідомляють. Поглянь, будь ласка, на картиночку і скажи, Кірочка, де знаходиться песик?
Коробки.
Громче.
На коробке.
На, на коробці. Так. А де тут знаходиться песик?
Еще раз.
Да, коробки.
За коробкою. А тут песик де знаходиться?
Внутри коробки.
В коробці. Так, цей песик
Впереди коробки.
перед, а цей
Біля.
біля, правильно. А поглянь, будь ласка, на цю картиночку. Де знаходиться кошенятко?
А там на вот это.
Да. Говори.
И не, не коробку, и будет котенята внутри.
Під, можна сказати, під коробкою, так?
А під коробку.
А де знаходиться пташка? Де вона знаходиться?
Да, не надо.
Ану подумай, дивись, одна коробочка і друга, а де пташка?
Серединке.
Між, можна сказати, між. А де котик?
Біля.
Біля. А де котик тут?
Коробки.
В, в. А де пташечка? Де пташечка?
Летает над коробкой.
Над коробкою. А де котик?
Да, коробка.
За коробкою. А де сидить пташка?
На коробку.
На коробці. А де котик?
Вперед.
Перед, так. Такі маленькі слова, як під, між, на, у, в, за. Це маленькі слова-помічники. Ці слова нам підказують, де саме знаходиться предмет. І такі маленькі слова позначають короткою рисочкою, ось такою. Давай ми зараз пограємо в таку гру, яка називається «Добери слово помічник». Дивись на картинку. Якщо я скажу «Метелик літає квіткою», чи правильно я побудувала речення?
Нет, потрібно туди нот світлий.
Так, правильно, потрібно використати слово помічник. Метелик літає над квіткою. Правильно. Наступне речення. Олівці закотились в шафу. Ану, будь уважна, яке слово помічник нам потрібно вставити в речення?
Діти під.
Так, ану повністю скажи речення. Олівці
Досочилися під штафом.
під шафу. Так, молодець, молодець. Наступне речення. Дерево росте в будинку. Яке слово помічник треба?
І білу будинку, буде будинка.
Так, дерево росте біля будинку. Так, молодець. Білка живе в дуплі. Яке слово помічник добираємо?
Білка дві ду, дупи.
В дуплі. Так, молодчинка. А зараз ми маємо визначити, які слова ми позначаємо звичайною рисочкою, а які слова ми позначимо коротенькою рисочкою. Якщо я кажу змія, ми позначимо це слово довгою рисочкою чи коротенькою?
Гол. Добрую.
Довгою, правильно. А якщо я скажу в?
Коротенькою.
Коротенькою, правильно. Машина.
Добре.
Довга. За.
Коротенько.
Коротенька. Песик.
Добре.
Довга. Е, під.
Коротенько.
Коротенька. Так, правильно. Молодець. Розглянемо, будь ласка, зараз малюночок. І ми маємо скласти, дивлячись на картинку, речення. Поглянь, будь ласка, кого ти бачиш е, і яка дія відбувається. Ану, дивись на картинку.
Котик.
Так, котик. Що робить котик?
Вон же. На дереве лазит.
Так, сидить. Ко- кошенятко сидить на дереві. Так, кошеня сидить на дереві. А скільки слів у цьому реченні? Кошеня сидить на дереві.
Чотири троє.
Так, правильно. А яке перше слово?
Котеня.
Кошеня. Кіруся, а кошенятко на яке питання відповідає? Це хто чи що?
То.
Хто, правильно. А яке друге слово?
Іди.
Сидить, так.
Іди.
А на яке пи- питання відповідає це слово? Сидить? Що робить? Сидить. А де сидить кошеня?
Ну вот посмотри на картину.
На дереві.
На дереві, так. А йде тут коротеньке слово? Назви, будь ласка, коротеньке слово в цьому реченні.
На.
На, так, правильно. І саме це слово на коротеньке, воно допомогло нам зрозуміти, де знаходиться кошенятко. Так? Це слово помічник. А як же ж ми запишемо це речення за допомогою схеми? Дивись, будь ласка. Кошеня – це перше слово, пишемо з великої літери. Друге слово – сидить. Третє слово
На.
На. І четверте слово
Дерево.
дереві. Ось поглянь, як ми позначили коротенькою рисочкою слово помічник на. А в кінці речення ми що поставили, Кіра?
Так.
Крапочку. Так, молодець. А тепер, будь ласка, подивись на цю картинку. І давай спробуємо скласти речення, щоб в ньому було чотири слова і одне з них слово помічник.
Дети играют в футбол.
Молодець. Діти грають у футбол. А ти назви слово помічник у цьому реченні.
Громче.
Ой.
У, молодець. А скільки слів у цьому реченні? Всього? Дивись на схемку.
Ты.
Так, правильно. Молодець. Грамотійко пропонує нам з тобою пограти у гру. Називається «Що не так?». Але будь дуже-дуже уважна. На березі чотири великі гілки. На кожній гілці по два яблука. Скільки яблук росте на дереві? Хіба таке може бути?
Скажи.
Ні.
Ні, чому не може? Поясни.
Бере яблуко не тут.
Не ростуть, так. А на якому дереві ростуть яблука?
На яблоне.
На яблуні. Так, молодчинка. Слухай далі. Дітки дуже добре знають. Котики всі гучно лають. Що не так?
Мяукаю. Мяу-мяу.
Звичайно, котики нявчать. Так, знайшла помилку. Далі слухай. У лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Що не так?
Не прилети, а улети, улети.
Так, так, восени пташки відлітають. А коли прилітають?
Мяу.
Смотри.
Не знаю.
Вниз.
Навесні прилітають. Так, добре, впорались з цим завданням. Давай трошечки відпочинемо. Вище ручки підніміть. І спокійно опустіть. Нахиліться.
Розігніться. Станьте прямо, усміхніться. Плесніть, дітки, кілька раз. За роботу все гаразд. Так, добре, відпочили трошечки. А тепер давай подивимося на цю картинку. Ми зараз маємо скласти речення за ось такою схемою. Дивись на картинку і на схему, і склади речення. Скільки має бути в реченні слів? Два. Ану, склади, будь ласка, речення. Про пташечку. Що робить пташка, Кірусь?
Тата летит.
Пташка летить, правильно. Наступна картинка. Дивись на схему, теж має бути речення.
Зайчик бежит.
Так, зайчик біжить, зайчик стрибає. Так, теж у цьому реченні у нас два слова. Молодець. А тепер на цю картиночку поглянь і на схему.
Собака. Собачка. Лает.
Собака гавкає. Так, молодець.
Можно сказать и лает. Да, и лает.
А тепер, а тепер трошки складніше. Поглянь, будь ласка, на цю картинку і на схему. Скільки слів має бути в реченні? Ну, порахуй.
Чотири.
Чотири. І ми не забуваємо, що ось третє має бути слово-помічник. Дивись на картинку і спробуй скласти речення. Це дерево і яблучко висить. Що, яке ми речення можемо скласти? Давай разом. Яблучко. Що робить?
Лети на дереві.
Так, яблуко висить на дереві. А назви слово помічник у цьому реченні.
На.
На, молодець. І давай на цю картинку ще подивимося. Тут також є слово помічник. Ось в схемі воно коротенькою рисочкою позначено, і буде всього чотири слова. Дивись, будь ласка, на картинку і придумай речення.
Рыбка,
Громче говори.
рыбка плавает в ватране.
Супер, ти молодець. Відмінно, розумничка. Добре, Кірусечка, виконала ти це завдання.
Як чудово грати, речення вивчати та друзям допомагати. Щось я забарився, треба поспішати, інших діток грамоти навчати. Сьогодні ми на занятті познайомилися з словами-помічниками, а також складали речення за схемкою, так? Дивлячись на картинку. І ти виконала всі-всі завдання дуже добре. Ти, Кірочка, розумничка, я дякую за старання і за те, що ти приєдналась на заняття. Була дуже рада тебе бачити. Я бажаю гарного дня вам. До наступної зустрічі. Всього найкращого.
До побачення надалі.
Дякую.